Найбільша кількість безпілотників, а також разом з ними бавовни і прильотів у Росії і у Москві, зокрема, смерть Лаврова і втеча Путіна. Доброго дня, це найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю то, що ж такого цікавого сталося за цю ніч, а сталося дуже багато. І давайте по порядочку. По-перше, за твердженнями Z-пабліків, над Росією було збито сто п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів. Але, знаєте, нам подобається дуже картинка, коли вони починають збивати ці літальні апарати своїми електростанціями, нафтопереробними заводами, газорозподільними мережами. І ця ніч не стала виключенням. Цієї ночі була уражена Конаковська ДРЕС, а також газорозподільна підстанція, яка знаходиться за декілька кілометрів від неї. Конаківська ДРЕС – це восьма по потужності електростанція в Росії і одна з тих, яка живить Москву. А нагадаю, що буквально тиждень тому була вражена ще одна електростанція, яка також напряму задіяна на живлення Москви. Тому очікуємо блекаути в Москві уже найближчим часом, якщо ситуація стабільно так буде продовжуватись.
Шахид, вон въебал по ГРЭСу, все, въебало. Въебали в ГРЭС нахуй.
Також в Росії після того, як туди завітали безпілотники, спалахнув і нафтопереробний завод. І вже цьому, на цьому заводі рівень пожежі присвоєний максимальний. Кадрів, як горить, поки що, на жаль, немає, є лише декілька кадрів самого прильоту. Ну, зрозуміло, намагаються також скривати, фільтрувати, но присвоєння максимального рівня небезпеки. І сам факт того, що сам нафтопереробний завод знаходиться в Москві, в Московській області, а це вважається одна з найбільш захищених областей Росії, так, і якщо вже вдалося пробити оборону туди, то я думаю, що найближчим часом кількість бавовни по всій Росії збільшиться пропорційно до того, як вони надають шкоду іншим. А якщо ви також вважаєте, що оця вся ситуація, яка зараз відбувається на Росії, це є справедливою відплатою за те, що вони зробили в цілому, що це є кармою, яка повертається їм у відповідь, то поставте лайк під відео, подивимося, як вважає більшість українців. Ну і долучайтесь до цього мого каналу, будемо розбирати найголовніші новини. Поїхали. В закордонних інтернет-ресурсах з'явилася новина, що е, хтось з вищої еліти помер. І е, викладена фотографія, бачимо там багато, але на передньому плані Лавров, тому вже поговорять, що це, можливо, і сам Лавров. Поки що якогось підтвердження чи скасування цієї інформації нема. І в статті говориться, що дуже шкода, що він помер, в тому плані, що дуже хотілося, щоб він представ перед міжнародним судом.
Е, так, дійсно хотілося, щоб то все відбувалося в нормах закону, перед судом, в Гаазі, побачити їх всіх. Але такий варіант нам також прийнятний, і, як на мене, то це вже починається, знаєте, така внутрішня зачистка в Москві. Починають зачищати усі свої грішки, щоб потім, типу, ну це вони робили, не ми. А тим часом президент Росії готується до поїздки в Монголію. Що там такого, ну, неординарного в цій поїздці? А діло в тому, що Монголія ратифікувала Римський статут, і за міжнародними законами вона повинна заарештувати Путіна і передати його для Гааги, для суду. Найбільше звинувачення надається Путіну за викрадення українських дітей, за викрадення людей. І саме по цьому його виданий ордер на його міжнародний арешт. Раніше Путін хотів поїхати до Південно-Африканської Республіки, яка також ратифікувала Римський статут, але довгий час велися баталії, боявся він, чи заарештують його там чи ні. Як розповідає президент ПАР, що йому навіть погрожували прямою війною, якщо в країні. Но тоді бачимо, що Путін дав задню і побоявся їхати. Йому це потрібно зробити. Для чого він так хоче відвідати одну з таких країн? Щоб показати, що верховенство права в усьому світі вже не, не працює, і що, типу, він може їхати вільно по всіх країнах, і ніхто його не повинен заарештовувати. Для цього йому потрібно зробити, якби, знаєте, перший прецедент і знайти країну, яка б, ну, взяла на себе такий, знаєте, роль першопроходця, а та країна тоді стає країною-ізгоєм. І от Монголія, за попередніми словами, ну то більшість все-таки з російських джерел, дала гарантії Путіну, що він не буде заарештований. Але такі прецеденти, це відходження, да, від цього статуту, це дуже великий виклик міжнародному праву, тож активно спостерігаємо за інформацією. Поїздка запланована на третє число. Уже кортеж Путіна бачили на Кавказі, тому, скоріш за все, він добирається саме автомобільним транспортом. Вже бояться, да, літати, потяги, все-все-все, що е, куди можна достати, вони вже дуже сильно бояться і їдуть такими величезними колонами під підкриттям гелікоптерів, всього, що тільки можливо. Тож бачимо, що Путін не почувається спокійно і у власній країні. І пересуваючись, така кількість охорони означає, що дах в дідуся остаточно поїхав і навіть вже від своїх жде якоїсь підстави, і що його рано чи пізно приберуть. Тому уважно спостерігаємо, дивимося, як на то відреагує світ. І я вам розповідаю, долучайтеся, будемо разом розбиратися.